Київському морі стартувала міжнародна вітрильна регата. Спортсмени з усього світу з'їхалися до України, аби випробувати свої сили у підкоренні вітру та води. Красу та швидкість вітрильних суден оцінював Дмитро Полонський.
Ось це, напевно, і є ось та свобода та незалежність, про яку говорять. Свіжий вітер, ширина та хвилі великої річки. І ти під власним вітрилом підкорюєш дві стихії. У першій весняній регаті на Дніпрі беруть участь спортсмени з шести європейських країн та навіть із далекої Нової Зеландії. На акваторії Київського моря між собою змагатимуться визнані в Україні та світі учасники. До змагань допускають лише ретельно обміряні судна та вітрила, щоб у майбутньому не було непорозумінь із суддями. Також на яхтах встановлено GPS-навігатори, які контролюють координати та швидкість вітрильника. Усе має бути по-чесному. Втім, бувають і недобросовісні яхтсмени.
Это называется засадничі правила. То есть с чем это связано? То есть когда яхты уходят на 200 миль в море и между собой находятся на расстоянии 10-15 миль, то можно включить двигатель, когда нету ветра, и подъехать быстрее. Но после этого этот человек, он не будет джентльменом и не будет яхтсменом.
Якщо хтось із спортсменів грає не за правилами, може отримати червону картку, прямо як у футболі.
Если какая-то яхта считает, что другая не права, она говорит протест и подает флаг. По правилам класса должен быть красный флажок, иначе протест не будет засчитан и рассмотрен потом судьями.
Гарно не означає дорого. Поляк Богдан працює в Україні з 2009-го. За цей час навчив та видав права капітана вітрильного судна міжнародного класу кільком тисячам охочих. Жаліється на відсутність хорошої інфраструктури для професійних занять яхтингом та дорожнечу оренди. В Європі все значно дешевше.
Ассоциация со словом яхтинг — это просто все дорого и недоступно. На самом деле это абсолютно неправда, потому что даже и круиз на яхте где-то на Средиземном море с человека за неделю место на яхте, это начинается с 250 евро за неделю. Конечно, это место на яхте и только место на яхте.
Триватиме регата до неділі. За результатами змагань спортсмени отримають кубки. Серед найменших учасників розіграють новенький швертбот класу «Оптиміст» вартістю майже 1000 євро. Дмитро Полонський, Олександр Раскевич, БТБ.